Село Бузина, розташоване в мальовничій долині, оточеній густими лісами, було місцем сільської чарівності та вічних традицій. Його бруковані вулички в'юнилися між рядами химерних котеджів, кожен з яких мав свій власний дбайливо доглянутий сад. Повітря було наповнене солодкими пахощами квітучих квітів і земляним ароматом свіжозораної землі. Бузина була місцем, де час, здавалося, зупинився, куди ще не втрутився сучасний світ. Був кінець літа, коли сім'я Томпсонів приїхала до села. Джек та Емілі Томпсони разом з двома дітьми, Сарою та маленьким Беном, втомилися від невпинного темпу міського життя. Вони прагнули простішого існування, місця, де їхні діти могли б рости в оточенні природи та громади. Коли вони почули про ідилічне село від друга, воно здалося їм ідеальним місцем для втечі. Село Бузина, розташоване в мальовничій долині, оточеній густими лісами, було місцем сільської чарівності та вічних традицій. Його бруковані вулички в'юнилися між рядами химерних котеджів, кожен з яких мав свій власний дбайливо доглянутий сад. Повітря було наповнене солодкими пахощами квітучих квітів і земляним ароматом свіжозораної землі. Бузина була місцем, де час, здавалося, зупинився, куди ще не втрутився сучасний світ. Був кінець літа, коли сім'я Томпсонів приїхала до села. Джек та Емілі Томпсони разом з двома дітьми, Сарою та маленьким Беном, втомилися від невпинного темпу міського життя. Вони прагнули простішого існування, місця, де їхні діти могли б рости в оточенні природи та громади. Коли вони почули про ідилічне село від друга, воно здалося їм ідеальним місцем для втечі. Їхній перший погляд на селище був схожий на казку. Сонце осяяло село золотистим сяйвом, коли вони їхали вузькою звивистою дорогою, що вела в долину. Високі дерева стояли вздовж дороги, а їхнє листя шепотіло під вітром таємниці. Коли сім'я Томпсонів наблизилася до села, їх зустріли привітні обличчя і теплі посмішки. Селяни, одягнені в просте, але барвисте вбрання, махали руками і кивали на знак привітання. Томпсони швидко опинилися в атмосфері гостинності громади. Їхній новий будинок, чарівний кам'яний котедж на краю села, був подарований сільською радою. Котедж з його стінами, обвитими плющем і квітучими вазонами, був схожий на мрію, що здійснилася. Всередині він був затишним і привабливим, з великим вогнищем і дерев'яними балками, які нагадували про історію та дім.
Коли вони оселилися, до них завітали жителі села, щоб представитися, і кожен приніс знак вітання – свіжоспечений хліб, баночки з медом і кошики з фруктами. Сільські діти, прагнучи завести нових друзів, швидко взяли Сару і Бена під своє крило, показуючи їм найкращі схованки і таємні стежки в навколишніх лісах. У ті перші дні Джек і Емілі дивувалися своєму щастю. Село здавалося їм райським куточком, місцем, де вони нарешті зможуть знайти спокій і задоволення. Повітря було наповнене звуками сміху і мелодіями пташиного співу, і Томпсони відчули, як їхні тривоги починають танути. Селяни часто говорили про майбутнє свято врожаю, велике свято, яке знаменувало собою кульмінацію сільськогосподарського сезону. Вони пояснювали, що це час радості і вдячності, можливість подякувати за щедрість, яка підтримувала їх протягом року. Фестиваль був головною подією в сільському календарі, і підготовка до нього вже йшла повним ходом. Томпсонів запросили приєднатися до підготовки, і вони з радістю погодилися. Емілі допомагала жінкам села плести складні гірлянди з квітів і пшениці, а Джек допомагав будувати торгові ятки, які мали вишикуватися на сільській площі. Сара і Бен практикували традиційні танці з іншими дітьми, їхній сміх дзвенів, коли вони кружляли і кружляли. З наближенням фестивалю село перетворювалося. Прапори і стрічки яскравих кольорів прикрашали кожну будівлю, а на деревах висіли ліхтарі, готові освітити ніч. Повітря було насичене запахом випікання хліба та смаження м'яса, а в селі панувало відчуття передчуття. Незважаючи на бурхливу діяльність, відчувалася підводна течія чогось, чого Томпсони не могли зрозуміти. Були моменти, коли розмови різко обривалися при їхньому наближенні, а селяни обмінювалися крадькома поглядами. Джек і Емілі списували це на передфестивальні нерви, не бажаючи притлумлювати своє хвилювання. Вечорами, коли сонце сідало за пагорби, сім'я сиділа на ганку, спостерігаючи за тим, як село оживає від приготувань. Селяни працювали до пізньої ночі, їхні силуети рухалися, наче тіні, у світлі ліхтарів. У тому, як вони рухалися, було щось майже гіпнотичне, відчуття цілеспрямованості, яке натякало на глибший сенс фестивалю. Коли нарешті настав день свята врожаю, сім'я Томпсонів була сповнена нетерплячого очікування. Вони вбралися у свій найкращий одяг, готові зануритися у свято. Сільська площа була буйством кольорів і звуків, з ятками, де продавалися вироби ручної роботи, смачна їжа і всілякі дрібнички.
Жителі села з обличчями, осяяними щирими посмішками, вітали Томпсонів так, наче вони завжди були частиною їхньої згуртованої громади. Проте, коли сонце почало сідати і святкування досягло свого апогею, Томпсони не могли позбутися відчуття, що щось не так. Посмішки селян хоч і були теплими, але, здавалося, містили в собі натяк на щось темне, що ховалося під поверхнею. Атмосфера, хоч і святкова, несла в собі підводну течію напруги, яку вони не могли висловити словами.
З наближенням свята врожаю весела поведінка мешканців села почала набувати рис нервового очікування. Томпсони помітили ледь помітні зміни в поведінці селян, розмови припинялися, коли вони наближалися, а погляди обмінювалися з такою частотою, яка натякала на приховані таємниці. Джек та Емілі, все ще зачаровані Елдергроувом, не могли ігнорувати зростаюче відчуття тривоги, яке закрадалося в їхнє повсякденне життя. Одного дня, коли Джек разом з іншими чоловіками працював над встановленням великих ринкових яток, він помітив дивну споруду, що зводилася в центрі сільської площі. Це була висока, вишукано вирізьблена дерев'яна платформа, не схожа на все, що він бачив раніше. Робота була вишуканою, але щось у її дизайні викликало тривогу, майже передчуття. Коли він запитав про це, селяни запевнили його, що це центральний елемент фестивалю, символ їхньої вдячності землі за її щедрість. Емілі тим часом проводила свої дні з сільськими жінками, навчаючись мистецтву ткацтва та випікання традиційної випічки. Вона знайшла цю роботу терапевтичною, довгоочікуваним відволіканням від затяжних сумнівів, яких вона не могла позбутися. Жінки були добрими і терплячими, з посмішками і сміхом навчали її старовинним ремеслам. Проте бували моменти, коли вона ловила їх на тому, що вони шепочуться між собою, їхні очі кидалися на неї, а потім швидко відводилися вбік.
Одного вечора, коли Томпсони сиділи разом у своєму затишному котеджі, вони вирішили заглибитися в історію Елдергроув. На горищі котеджу вони знайшли стару книгу з історією села, сторінки якої пожовкли від часу. Гортаючи старовинний текст, вони дізналися, що свято врожаю сягає своїм корінням у глибину століть і пов'язане з ритуалами, покликаними задобрити землю та забезпечити щедрий врожай. Згідно з легендою, це свято не раз рятувало село від голоду та нещасть. Чим більше вони читали, тим більше Джек та Емілі відчували повзучий страх. У книзі йшлося про жертвоприношення, які приносили, щоб задобрити духів землі, хоча конкретні деталі були розпливчастими. Мова була архаїчною, а багато сторінок були відсутні або пошкоджені. Однак простежувалася одна й та сама тема. Процвітання села було пов'язане з цими давніми ритуалами, за які щороку треба було платити певну ціну.
З наближенням фестивалю їхня цікавість
Перетворилася на побоювання. Почуття передчуття, яке спочатку було шепотом, тепер стало постійною присутністю. Поведінка селян ставала дедалі дивнішою, їхні посмішки ніколи не сягали очей. Сара і Бен, які насолоджувалися часом, проведеним з іншими дітьми, також, здавалося, відчули неспокійну атмосферу в селі. Вони частіше притискалися до батьків, їхній сміх став рідшим.
Напередодні фестивалю Томпсонів запросили на велике свято, яке відбулося в сільській раді. Зала була прикрашена гірляндами з осіннього листя, а довгі дерев'яні столи стогнали під вагою розкішних страв. Селяни, одягнені в найкраще вбрання, вітали Томпсонів з розпростертими обіймами. Атмосфера була святковою, наповненою музикою і сміхом, але в ній відчувалася прихована напруга, яку Джек і Емілі не могли ігнорувати. Коли стемніло, голова села, літній чоловік з обвітреним обличчям і пронизливими очима, вийшов до натовпу, щоб звернутися до присутніх. Його промова була пристрасною, вона вихваляла чесноти традиції та важливість фестивалю. Селяни уважно слухали, їхні обличчя були урочистими. Джек і Емілі обмінювалися стурбованими поглядами, все більше відчуваючи себе чужими на ритуалі, який вони не до кінця розуміли. Голова села говорив про цикл життя і смерті, про жертву і оновлення. Його слова, хоч і мали бути заспокійливими, лише посилили відчуття страху Томпсонів. Коли промова добігла кінця, жителі села піднялися на ноги, піднявши келихи в знак тосту. Джек і Емілі, захоплені моментом, неохоче наслідували їхній приклад. Коли бенкет закінчився, селяни провели Томпсонів до їхнього котеджу. Прогулянка темним селом здавалася зловісною, колись знайомі стежки тепер були оповиті тінню. Селяни побажали їм доброї ночі з напруженими посмішками, їхні очі відображали суміш смутку і рішучості. Коли Джек і Емілі вкладали Сару і Бена спати, вони не могли позбутися відчуття, що має статися щось жахливе. Історія села, дивна платформа на площі та загадкова поведінка мешканців вказували на темну таємницю, яка лежала в основі процвітання Елдергроув. Тієї ночі Томпсони не спали, прислухаючись до віддалених звуків, що доносилися з села, де готувалися до фестивалю. Почуття передчуття було відчутним, важка вага тиснула на них. Вони притискалися одне до одного, шепочучи запевнення, в які не до кінця вірили. Правда про свято врожаю у Бузині незабаром відкриється, а з нею і їхнє місце в давній і страшній традиції села.
День свята врожаю розпочався яскраво і ясно, з першими променями сонця, що осяяли Бузину золотим сяйвом. Сільська площа перетворилася на жвавий центр активності, заповнений ядками, де продавалися свіжі продукти, домашні вироби та смачні частування. Сміх і музика наповнювали повітря, коли жителі села і гості насолоджувалися святом. Томпсони, одягнені у свій найкращий одяг, намагалися зануритися у святкування, але відчуття тривоги не покидало їх.
Протягом дня Томпсони не могли позбутися відчуття, що за ними спостерігають. Посмішки селян, хоч і були теплими, здавалися напруженими, а в їхніх очах була суміш жалю і побоювання. Дерев'яний поміст у центрі площі, тепер затягнутий гірляндами і прикрашений символами, стояв як постійне, зловісне нагадування про давні традиції села. З настанням сутінків атмосфера в селі змінилася. Сміх і музика змінилися урочистою тишею, а жителі села почали збиратися навколо платформи. Запалили смолоскипи, відкидаючи мерехтливі тіні на площу, і повітря стало густим від очікування. Томпсони, ведені селянами, опинилися в перших рядах натовпу, їхнє занепокоєння зростало з кожною миттю. Голова села, тепер одягнений в урочисті шати, зайняв своє місце на платформі. Вираз його обличчя був серйозним, а очі, здавалося, втупилися в Томпсонів. Він почав говорити, його голос розносився над принишклим натовпом. Він говорив про історію села, про стародавній договір, укладений з духами землі, і про жертвоприношення, які забезпечили процвітання Елдергроув. Томпсони слухали зі зростаючим жахом, коли розкривалася справжня природа фестивалю. Щороку, щоб гарантувати щедрий врожай і захистити село від голоду, в жертву обирали незнайомця. Поява нової сім'ї в селі не була випадковістю, це була ретельно зрежисована подія, яка гарантувала, що давній ритуал може бути виконаний. Усвідомлення прийшло до Джека та Емілі, коли жителі села зійшлися навколо них, а на їхніх обличчях була суміш скорботи та рішучості. Томпсони були обраною жертвою, їхня доля була вирішена з того моменту, як вони прибули в Елдергроув. Голова села підняв руки, закликаючи до тиші, і селяни підкорилися, їхні погляди були прикуті до Томпсонів. Зв'язаних і наляканих Джека, Емілі, Сару і Бена вивели на платформу. Селянські співи злилися в моторошну мелодію, наповнюючи нічне повітря моторошним резонансом. Наближався голова села, тримаючи в руках церемоніальний клинок, вістря якого виблискувало у світлі смолоскипів.
Серця Томпсонів калатали в грудях, їхній страх був відчутним, коли голоси селян ставали голоснішими, а їхні співи досягали лихоманки. Голова села виголосив останнє заклинання, його голос був рівним і непохитним. Ритуал вимагав крові обраних, жертви, щоб заспокоїти духів і забезпечити подальше процвітання села.
Томпсони з широко розплющеними від жаху очима боролися проти своїх пут, але порятунку не було. Коли лезо опускалося, співи селян досягли крещендо. Крики Томпсонів відлунювали вночі, як несамовитий контрапункт до ритуальної пісні. Здавалося, земля затремтіла, і дивна, майже відчутна енергія наповнила повітря. Жертвоприношення було завершено, і угода села з духами була виконана ще на один рік.
Коли над Бузиною розвиднілося, село, здавалося, прокинулося від колективного трансу. Вулиці, колись наповнені моторошним відлунням ритуалу минулої ночі, наповнилися активністю, коли відновилося свято врожаю. Селяни рухалися з новою енергією, їхні обличчя світилися полегшенням від того, що вони забезпечили собі ще один рік процвітання. Події ночі вже починали зникати в глибинах їхньої свідомості, поховані під шарами повсякденного життя і святкування. Дерев'яний поміст на сільській площі, тепер заплямований кров'ю Томпсонів, був непомітно демонтований. Селяни працювали швидко і ефективно, стираючи всі фізичні сліди ритуалу. Декорації прибрали, смолоскипи погасили, а саму платформу розібрали і прибрали на зберігання до наступного року. До полудня площа знову перетворилася на святковий базар, а темні події ночі, здавалося, забулися. Однак не всі в селі могли так легко відкинути жах, свідками якого вони стали.
Жменька селян, обтяжених усвідомленням справжньої ціни свого процвітання, несла важкий тягар у своїх серцях. Серед них був голова села, чиїм обов'язком було наглядати за ритуалом і нести тягар його наслідків. Його обличчя, зморщене віком і смутком, відображало внутрішнє сум'яття, яке він відчував.
Він відвідав місце, де були принесені в жертву Томпсони, і якусь мить мовчки стояв у роздумах. Тягар його відповідальності сильно тиснув на нього, постійно нагадуючи про темну угоду, укладену в селі. Як би він не намагався виправдати необхідність ритуалу, в його голові відлунювали примарні крики Томпсонів, що свідчили про прокляте процвітання села. У наступні дні село повернулося до свого звичного життя. Поля, тепер пишні та зелені, обіцяли врожай, який би забезпечив існування Бузини протягом суворих зимових місяців. Мешканці села виконували свої завдання з відчуттям мети, їхні думки були зосереджені на безпосередній роботі. Проте під поверхнею залишалася підводна течія занепокоєння, усвідомлення того, що було зроблено і що буде зроблено знову, наче тінь, лежало над їхнім повсякденним життям.
Змінювалися пори року, і селяни готувалися до майбутньої зими. Поля, тепер безплідні і вкриті інеєм, стояли як суворе нагадування про цикл життя і смерті, який керував бузиною. Процвітання села, хоча й було забезпечене ще на один рік, далося жахливою ціною, ціною, яку лише деякі по-справжньому розуміли. З наближенням зимового сонцестояння в Елдергроув прибула нова сім'я. Джонсони, як і Томпсони до них, прагнули розпочати нове життя в ідилічному селі. Їх зустріли з такою ж теплотою і гостинністю, не підозрюючи про долю, яка чекала на них. Селяни з привітними посмішками на обличчях ховали тягар своїх знань за фасадом веселощів.
Голова села з важким серцем спостерігав за новоприбулими, знаючи, що цикл буде продовжуватися. Знову прийде свято врожаю, а з ним і потреба в нових жертвоприношеннях. Процвітання села, саме його виживання залежало від темного ритуалу, який підтримував їх протягом століть. У тихі нічні години, коли село спало і єдиним звуком був шепіт вітру, голова села опинявся на місці ритуалу, роздумуючи над вибором, який пов'язував їх усіх. Крики Томпсонів, жах в їхніх очах були постійним нагадуванням про ціну, яку вони заплатили за своє процвітання. І все ж він знав, що коли прийде час, він знову очолить ритуал, забезпечуючи продовження циклу. Таємниця бузини полягала в темряві та жертвоприношенні, тягарі, який лягав важким тягарем на тих, хто знав правду. Процвітання села, його пишні поля та щедрі врожаї були куплені кров'ю невинних. Нова сім'я, блаженно не підозрюючи про долю, що чекала на них, незабаром стане частиною трагічної історії Елдер Гроув, гарантуючи процвітання села ще на рік. Так цикл життя і смерті, жертвоприношення і збору врожаю залишився непорушним, темною плямою на душі села, яку вже ніколи не змити.